Ось сорочка, так ближче покажу. На рукавах отакі пришивні кнопки. Так, е, якщо отак скомкати, трошки вона стає м'ята, тому це каже про те, що в неї є бавно, бавовна в складі. Коли синтетика, воно не мнеться так. І також покажу ззаду. Тут трошки великий розріз, тому що голова має пролазити. Якщо зробити маленький, воно не пролізе голова. Тут маленькі розрізи.